Доброго дня, шановні мої! Сьогодні я готую салаку, яка нагадує консерву. Салака в томаті. Тільки набагато смачніша, ніж у магазині. Я видаляю із салаки усе чорне, навіть кісточки, і хвостик, і голову, нутрощі, і залишаю отаку салаку. Бачите? Можна її отак тепер надати їй форму, щоб вона така була. І така салака у мене виходить. Я її почистила, видалила навіть на спинці плавнички і далі влила воду, посолила, накришила одну цибулину, покришила кільцями і залишила отак промаринуватися в цибулі і в солі десь півгодинки. Тим часом на дрібну терку натерла моркву, дві морквини і одну велику цибулину теж на дрібну терку. І нам її потрібно обсмажити на олії. І отак підтушковуємо на невеликому вогні. Довели до м'якості морковку і вкидаємо томатну пасту. І добре розмішуємо і протушковуємо разом з морквою та цибулькою. Дала таку томатну пасту буквально 80 грамів. Вливаємо води 200 грамів і розмішуємо нашу суміш. Отак в процесі починає червоніти наша заправка. Сюди ж додаю треть столової ложки цукру і треть столової ложки солі. Лавровий листочок так поламаний і перець, 2 духмяні перчинки і 5 перчинок чорного, просто звичайного перцю. Рибку вибираємо з води, беремо лимонний сік, вичавлюємо на рибку. Це для того, щоб позбутися зайвого аромату, запаху салаки.
На дно посудини, в якій буде тушкуватися рибка у духовці, викладаємо третю частинку томатного соусу разом з морковкою і цибулькою. І викладаємо нашу рибку. Хвостики я також видалила, кісточок теж немає, і заливаємо перший ряд соусом. І викладаємо наступний шар. Притрушуємо петрушкою сушеною. Рибка дуже любить петрушку сушену. Присипаю паприкою. Трішечки посипаю цукром, маленьку щепоточку, і додаю соус, покриваю соусом, так, щоб рибка була покрита соусом. Рибка повинна бути повністю покрита соусом. Якщо чуточку соусу у вас і не вистачить на рибки, добавте крихотку, буквально ложечку 2 кип'яченої води. І таким чином накриваємо кришечкою і ставимо в духовку. Півгодинки минуло, википіла майже уся рідина, але треба, щоб трішечки залишилося, щоб рибку покрити соусом. Получилася така дуже смачна, запашна рибка. Вся вона цілесенька, гарна. Дивіться, вся цілесенька така получилася і дуже гарно втушилася. Вона гарно втушкувалася, добре відділяється. Просто, дуже просто, легко, гарно. Кісточок у ній немає, через це довго тушкувати їй не потрібно. Білесенька, гарна. Соус дуже смачний получився. Ось така вона з цього боку получилась рибка.
Ні, ідеальна за таким прямо соусом. Соус дуже смачний виходить до цієї рибки. Набагато вкусніша вона, ніж консерва, яку купуємо в магазині. Раджу приготувати таку салату в томаті. Можна з неї приготувати і пісний борщ, якщо готуватимете, наприклад, на Різдво, на святвечір. Можна подавати її і просто так. Дуже хороша страва саме на свято, у піст. Готуйте таку рибку. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайки. І я думаю, що ви приготуєте, і вам вона дуже сподобається. Рибка, ну подивіться, прямо тане в роті. М'якесенька, виходить, дуже м'якесенька, білесенька, красивенна така рибка. І поєднані з таким соусом, ну, просто пальчики оближеш. Подивіться ж, просто-напросто вона м'якесенька і дуже швидко готується. І не потрібно вибирати, звичайно, кісточок, бо їх немає. Готуємо для себе з любов'ю. Тоді виходить хороший результат.